Крим вже настільки посилений, вони побіжуть з Криму.
Так званими зеленими чоловічками.
Так, вони їх називали невідомими людьми, але всі розуміли, що це були російські спецпризначенці. Дати такий поштовх росіяни, ну, як раніше, вони не лізуть в наш Крим. Крим вже настільки посилений у військовому такому, ну, напрямку, і там настільки багато дуже важливих для російської військової присутності об'єктів, що їх знищення потребує і дуже такої потужної, і дуже точної, ну і в наших умовах далекобійної зброї. Ну, скажімо, мост через Керченську протоку – найголовна транспортна артерія, завдяки якій росіяни не тільки зберігають свою присутність на Кримському півострові, але вони його використовують як такий транспортний хаб, де накопичують зброю, техніку, і звідси вже їх направляють на південні області України, ну, материкової України. Тому звільнення Криму потребує, ну, враження цих військових об'єктів. Ну, це потребує зброї відповідної. Ну, ми знаємо результати цих ударів влучних, і починаючи з серпня 2022 року, як були нанесені перші удари по військовому аеродрому в Новофедорівці під Саками, і одразу тоді було знищено десь 9-10 військових літаків. Крим перетворився в прифронтову територію, і це вже усвідомлюють всі. Ми це бачимо і по таких сферах, які, ну, нібито далекі від воєнних таких, ну, скажімо, обвал попиту на нерухомість в Криму. Тепер росіяни, ну, як раніше, вони не лізуть в наш Крим. Хоча, правда, ще поки що не біжуть масово, але чекаємо на це. Як тільки почастішують удари по військових об'єктах, ми очікуємо, що майже мільйон громадян Росії, які незаконно поселилися в період окупації Криму на півострові, вони побіжуть з Криму.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Ті, які не зламалися, залишаються відданими українській державі, для них це величезна моральна підтримка. Ну, здавалося б, воно звучить як дуже Но неправильно, військові удари є моральною підтримкою для людей, на території яких, і де вони живуть, і наносяться ці удари. Але це правда так. Люди бачать, що Збройні сили України спроможні наносити втрати для російських військ, і це їх надихає на те, що Крим буде звільнений. Ми бачили ті процеси, які відбувалися в Криму, починаючи з грудня 2013 року, як тільки за допомогою місцевої влади і, в першу чергу, за її ініціативою, скажімо, за сприяння Верховної Ради Криму почали створюватися так звані сили самооборони Криму. І все це подавалося як нібито намагання зберегти громадський порядок, допомагати правоохоронним органам. Було вже тоді розуміло, що ці парамілітарні організації, вони абсолютно контролюються владою кримською, яка вже себе відверто демонструвала як антиукраїнська. Очільники Криму здійснювали візити до Москви, вже були прямі інтерв'ю про те, що, мовляв, якщо в Києві буде перемагати будуть фашисти, то Крим подумає над своїм місцем і, можливо, він попросить захисту у Москви і все таке інше. Це говорило і свідчило про те, що готується варіант відторгнення Криму від України. І ми про це не просто говорили, ми подавали заяву до СБУ України, і тоді Генеральною прокуратурою була відкрита нібито кримінальна справа, яка через 2 тижні за відсутністю ознаків злочину була закрита. Ми тоді усвідомлювали, що ми хочемо і що ми намагаємося здійснити. В певній мірі тодішні структури, і в тому числі правоохоронні, вони були розгублені тим, що центральна влада, ну, скажімо, десь перестала подавати ознаки такого активного життя, президент побіг і все таке інше. І для нас було дуже важливо, щоб дати такий поштовх Криму, що є дуже такий потужний Попит суспільства щодо на збереження територіальної цілісності, і всі ті, хто згідно своїх повноважень, згідно законодавства України мають забезпечувати суверенітет української держави, вони мають просто опам'ятатися і взяти, як кажуть, себе в руки. І оцей мітинг, він був, ну, він з нашої, ми це дійсно продумували, бо були дискусії, навіщо ми робимо, чи ми готові, ну, скажімо, в прямому розумінні взяти владу в свої руки, зайти в державні органи, будівлі, там, де розташовані державні органи. Ми сказали, ні, ми не хочемо анархії, але ми хочемо змусити органи державної влади, щоб вони повністю виконували свої повноваження і в першу чергу ті органи, які мають забезпечувати суверенітет української держави. І в цьому розумінні, як на мене, нам вдалося виконати наше завдання. 26 лютого громадянське суспільство в цілому, за закликом Меджлісу кримськотатарського народу, воно свою роль виконало. Воно не дало Москві отримати оту гламурну картинку, що нібито депутати чи більшість депутатів, проросійські депутати Верховної Ради, вони голосують за приєднання до Росії, за звернення до Путіна і таке інше. Це ж була мета Москви, щоб отримати картинку, що нібито от відбувається, ну, майже легальний спосіб таке відторгнення Криму. І ми це завдання виконали, але правоохоронні органи не вступили в свої повноваження. Ми тоді не уявляли, що до такої міри вже інфільтровані агенти Росії і в СБУ, і в прокуратуру, і в інші спеціальні органи, які якраз і мали би забезпечувати той суверенітет. І з одного боку ці органи не вступили от в активні дії, а з іншого, ну, ми змусили Москву на очах усього шокованого світу задіяти другий варіант, якийсь там захоплення, як ми кажемо, варіант Б. Вони почали відкрите і відверте захоплення Криму через зайняття збройними людьми приміщень Верховної Ради Криму і Ради міністрів Криму.
Так званими зеленими чоловічками.
Так, вони їх називали невідомими людьми, але всі розуміли, що це були російські спецпризначенці. Ті люди, які зазнали переслідувань, гонінь, вони нараховуються сотнями, але якщо ми говоримо тих, які позбавлені волі і зараз знаходяться За ґратами це близько 200, там 193, 194, ну цифри так міняються, хтось виходить, вже є такі, а кого заарештовують. Близько 200 людей, які зараз знаходяться в місцях позбавлення волі. Це політв'язні. Ну, дивіться, ну, якщо просто говорити про сутність того, що взагалі здійснює Москва, ну, про рівень і масштаби злочинів, які вона здійснює на території України, то зрозуміло, що, ну, подавляюча більшість нормальних людей, вони не можуть цього не усвідомлювати, і Москва задля того, щоб ну, утримувати чи підтримувати от свій контроль над суспільством, вона і прибігає до таких методів, як страх, тобто репресії, через репресії це устрашіння, і другий спосіб – це просто тотальна масштабна цілодобова пропаганда, щоб просто ну, людям задурити голови і демонізувати все навколо українське, кримсько-татарське, для того, щоб ті люди, які, ну, знаходяться в такому стані страху, зомбування, щоб вони не мали і можливості подумати, а чому взагалі так відбувається. І тому людство нічого такого нового не видумувало, як утримувати окуповані території через репресії і пропаганду. Я не думаю, що ми мало говорили про Крим. Ми говорили достатньо, але ми не відчували підтримку міжнародної спільноти в тому, що Крим повернеться до складу України, що буде відновлений суверенітет України. Міжнародна спільнота, ну, скептично десь відносилася до такого нашого тяжіння, до нашого права, а повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року воно протрезвіло, змусило протрезвіти міжнародне суспільство не через те, що вони усвідомили, що Крим треба звільняти, а більшість міжнародних політиків усвідомили, що загроза безпосередньо вже зависає над ними. І для того, щоб прибрати ту загрозу, яка нависла вже над всім світом, і вони це усвідомлюють, вони нарешті усвідомили, що треба починати з звільнення українських територій, щоб врятувати себе. Якщо б українська держава мала б системну, цілеспрямовану державну політику щодо Криму, як до такої, знаєте, ну, території дуже з Особливим розвитком попередні століття і з дуже трагічною, ну, такою долею, історією. І виходячи з того, що майже через півстоліття після вигнання стало можливим повернення корінного народу цього півострову, кримських татар. І що це повернення співпало з розпадом СРСР і оголошенням незалежності української держави. Тобто Київ мав вести таку політику, щоб максимально з однієї сторони там зрівняти і надати можливості для розвитку всіх етнічних спільнот, які проживали в Криму, включаючи кримських татар, які тільки почали повертатися масово. І з іншої сторони, щоб всі процеси, які би відбувалися в Криму, вони би укріплювали присутність, українськість на території цього півострову. От цього не було, а по факту всі ті процеси, які відбувалися за підтримки Києва або при його мовчазній такій політиці, це насправді були процеси, які давали можливості домінанти одній етнічно більшій російській спільноті, і тому там були абсолютно подавлені можливості для функціонування, розвитку української етнічної спільноти. 500 тисяч етнічних українців в Криму. Це колосальна цифра. І близько 300 тисяч кримських татар. Вони були подавлені російською більшістю, і оце є одним із головних таких факторів, які і привели до, ну, скажімо, от саме в такий спосіб захоплення Росією Криму, відносно легкий такий спосіб. Ну, зараз дуже модно говорити про когнітивну, ментальну деокупацію, тобто звільнюємо територію, але відбуваються кардинальні зсуви у ментальності людей, в їхньому уявленні, що було, що буде і чому так має бути. Я би сказав би, що є універсальні підходи у всьому світові, і цього ще ніхто не відміняв. Це справедливість. Справедливість, яка спирається на закон. І не можна досягнути справедливості, якщо не будуть Усунути наслідки всіх тих попередніх таких руйнацій, які відбувалися, ну, якщо ми говоримо про Крим, то на Кримському півострові. І нам треба відновлювати цю справедливість, щоб люди усвідомлювали, що щось є таке фундаментальне, на якому можна будувати життя своє, своїх дітей, своїх онуків. Ну, скажімо, якщо колись там виселили кримських татар і зруйнували все навколо, починаючи від топонімів, то треба відновлювати ці топоніми, треба прибирати символи тієї російської імперської політики, треба відновлювати школи з українською мовою навчання, треба впроваджувати державну мову, забезпечуючи умови для того, щоб люди могли розвивати свою рідну мову. Тобто все ці відомі механізми, які ну, здійснюються в багатьох країнах, там, де є розвинута демократія. І тому звільнення Криму як території, воно потребує від української держави системної такої роботи, системної політики щодо відновлення справедливості на цій території. Дивіться, тут можна багато говорити, але якщо ми говоримо про, ну, скажімо, кардинальні зміни в свідомості людей, то можна говорити, що, можливо, ми багато чого не допрацювали за взагалі всі роки незалежності української держави. Но потрібна була оця кровава війна для того, щоб нарешті суспільство було готове, ну, скажімо, прибрати російські імперські символи. А ще, вибачте мене, перші роки окупації у нас, окупації, тобто коли почалося з Криму до 22-го року, у нас велися активні дискусії, чи потрібний пам'ятник Катерини II в Одесі. А в Криму російські окупанти з цього розпочали розбудову ними окупованого Криму, з відновлення цього пам'ятника. У нас десятиліттями вже за роки незалежної української держави було дуже таке, знаєте, з боку держави, саме державних органів, дуже таке повільне, ніяке ставлення до власної історії. Ми роками вели пусті дискусії навколо того, чи треба визнавати Голодомор геноцидом і багато чого іншого. І все це, воно якимсь чином ну, має наслідки і вже для нашої сучасної ситуації, для того, щоб відроджувати Після звільнення окупованої території, в першу чергу, в голові всього українського суспільства мають відбуватися якомога швидше оці якісні зміни. Ну, не можна, скажімо так, ми не зможемо допомогти людям в Донецьку чи звільненому Криму, якщо тут ще будемо плутати між трьома деревами. Ну, це таке нескладне, але через це проходили дуже багато суспільств, і ми, як українське суспільство в цілому, починаючи з 1991 року, ну, дуже неповажно ставилися до усвідомлення своєї власної історії. І це в якійсь мірі, і ну, я не хочу сказати, що саме це стало головною причиною російської агресії. Ні, там є інші причини, але це в якійсь мірі допомогло їм захоплювати нашу землю. Це може прозвучати пафосно, але це моє життя, це життя всіх моїх близьких людей, яких я знаю, бо ми, скільки себе пам'ятаємо, ми живемо Кримом майже тоді, коли нас не було в Криму.